Доброго ранку, народ! Субота, шістнадцяте листопада. До нового року залишилося лише сорок п'ять днів. Час подумати про подарунки чи хоча б розібрати минулорічні. Нехай цей день стане вашим персональним святом гарного настрою, а допоможе вам в цьому Р про ранок. Починаємо. І стартуємо, як завжди, з блоку свята. Сьогодні є декілька цікавих подій. По-перше, сьогодні святкуємо Міжнародний день фламенко. І ні, це не українське прізвище, це пристрасний іспанський танець, де емоції виражаються не словами, а рухами та запальним тупотом. Ідеальна нагода прикрутити вдома лампочку з пристрастю. А ще сьогодні можемо святкувати Всесвітній день рукоділля. День, коли можна не лише знайти другу пару шкарпеток, а й зв'язати її самостійно. Вишивка, плетіння, макраме, пазли. І головне тут, щоб це не перетворилося на нецензурне рукоділля, коли нічого не вдається. А ще сьогодні святкуємо День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Вітаємо тих, завдяки кому ми чуємо, бачимо і навіть інколи сміємось. Якби не вони, ми б зараз обмінювалися голубами чи сигналами диму. А ще святкуємо День ресторану. Сьогодні ідеальний день для походу в кафе чи ресторан або для створення свого домашнього ресторану з екзотичним меню типу сосиски з макаронами а-ля шеф. Ну і на завершення також можемо відсвяткувати Міжнародний день терпимості або толерантності. Цей день нагадує, давайте бути терпимими до чужої думки, смаку в музиці і того друга, який завжди спізнюється. Ми сьогодні розуміємо всіх. А ще можемо святкувати іменини. Сьогодні вітаємо власників прекрасних імен Ганна, Григорій, Євген, Іван, Лариса, Олександр та, увага, Параскева. Особливий привіт останній. Якщо вас так звати, обов'язково це відзначте чимось особливим. Ну а тепер на черзі у нас гороскоп. Всі його чекали, і суботній гороскоп наступний. Овен. Ваш розум сьогодні як поле битви геніальних ідей. Виберіть переможця і дійте, але пам'ятайте, не всі варті медалі. Телець. Всесвіт підкине ситуацію, де терпіння стане вашим найсильнішим союзником. Хто витримає, отримає неочікуваний бонус. Близнюки. Ваша цікавість розгортає нову главу. Можливо, це день для питання, яке ви давно боялися поставити іншим. Рак. Ви сьогодні зірка у власній виставі. Не бійтеся вийти на сцену та показати світу своє справжнє обличчя. Лев. Хтось із вашого оточення чекає на вашу підтримку. Сила не лише в величі, а й у щирості. Не забувайте про це. Діва. День почнеться з несподіваного відкриття. Використайте це як можливість переосмислити давно знайомі речі. Терези. На вас чекає момент, який вимагатиме точності рішень. Баланс не завжди про ваги, інколи це про сміливість. Скорпіон. Ваш інтуїтивний компас готовий показати несподіваний напрямок. Довіртеся йому, можливо, ви знайдете щось цінне. Стрілець. Сьогодні ваш день для пошуку істини, але не у філософії, а у маленьких радощах. Увага до деталей змінить усе.
Козоріг. Зорі підказують, не варто тягти на собі більше, ніж можете. Баланс між мріями та реальністю стане вашим порятунком. Водолій. День для творчих експериментів. Спробуйте щось нове, це може стати початком грандіозного проєкту. Ну і завершимо, як завжди, рибами. Ваша емоційна глибина сьогодні принесе розуміння там, де інші бачать хаос. Поділіться цим даром із близькими, і буде вам щастя. Ну а тепер на черзі у нас блок погода. Сьогоднішній день обіцяє бути затишним, як улюблений плед. Сонце спробує вийти за хмар, але навіть якщо буде дощ, сприймайте це як музичний супровід до вашої прогулянки. Ну і одразу продовжуємо порадами та прикметами. Сьогодні не варто сваритися, мирний день закладе основу для гарного тижня. Якщо впаде виделка, готуйтеся до гостей, а якщо ложка, це просто ложка. Отакої. Займіться також сьогодні чимось творчим, малюнок чи навіть приготування їжі може стати вашим шедевром. Ну і ще підняти монетку на вулицю сьогодні до фінансового везіння. А тепер рубрика «Мотивація на день». Якщо можеш уявити, можеш досягти. Уолт Дісней. Ця фраза нагадує нам, що навіть найсміливіші мрії починаються з однієї думки. Важливо не боятися зробити перший крок і не думати, що щось неможливо. Ну і на цій позитивній ноті я кажу, що в мене все на сьогодні. Дякую, друзі, що почали цей вихідний зі мною. Нехай він принесе вам нові ідеї, натхнення і море позитиву. Бережіть себе та своїх близьких. Почуємося завтра у цей же час. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.